Від початку повномасштабного вторгнення в нашу країну ми лікуємо наших військових, допомагаємо всім, чим можемо. Надихає працювати далі самовідданість наших воїнів, які, незважаючи ні на що, роблять свою роботу. На холод, голод, страх, ризик вони відчайдушно роблять свою роботу, захищаючи нас та нашу незалежність. Тому що ми, як вільні українці, ми не хочемо бути об'єктом, ми є суб'єкти. Тобто ми вирішуємо, що ми будемо робити в той чи інший час. Ніхто нам не має права вказувати та наказувати, що робити. А те, що Росія як країна-агресор робить з нашою країною, то вона хоче зробити з неї об'єкт. Ми не той народ, який буде склонятися та схилятися перед іншими. Ми за своє. Ми боремось кожного дня. Я народився в незалежній країні. Я не маю уяви, як то, коли хтось керує. Я сам вирішую. Я сам приймаю всі рішення. Сприйняття незалежності – то є сприйняття свободи. Кожен хоче свободу думки, дії, мови, поглядів. Країна складається з людей, так. Тому те, що на протязі багатьох років коїться в нашій країні, що е, бувають дуже геніальні люди виїжджають за кордон, тому що не можуть себе тут знайти. Але насамперед країна, країна е, починається з тебе. Якщо ти хочеш робити щось на благо своєї країни, ти повинен залишатися та робити свою роботу добре та відчайдушно, та ще, як сказати, незважаючи ні на що. Коли кожен українець буде робити те, що має робити, свою роботу, то тоді наша країна буде на першому місці в світі. Я уявляю нашу країну такою, що, точніше, хочу, щоб німці до нас приїжджали дивитись на наші дороги, американці приїжджали до нас питати, як робити те чи інше. Передові лікарі приїжджали до нас на конференції та питали, як краще оперувати, а не ми повинні були їздити до них та запитувати. Хочу, щоб наша країна знову почала досліджувати космос, бо то є дуже цікаво. Але насамперед я хочу, щоб ми, перш за все, стали вільні від впливу інших країн.